Добрий вечір, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал оберіг від ворогів, видимих і невидимих. Всім хочу подякувати, хто зі мною, за лайки, за хороші коментарі, за донати, за підписки. Побажати всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, щастя, радості в житті і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, то називайте своє ім'я. Свічки запалюю від ворогів, себе позбавляюсь. На неї навічно безконечно. Свічки запалюю себе від ворогів, видимих, невидимих, назавжди позбавляюсь. Свічки запалюю себе і моїх підписчиків, ваше ім'я від ворогів видимих і невидимих позбавляюсь на нині, навічно, на безконечно. Я свічки горять, прогорають, такі мене вороги, всі видимі і невидимі, мене покидають. Я свічки прогорають, так мене всі вороги видимі, невидимі, назавжди покидають. Свічки прогорають, так і мене, і моїх підписчиків, ваше ім'я Вороги видимі і невидимі назавжди покидають. Во ім'я Всього Святого на землі. Во ім'я Отця Святого і Святого Духа. Цар Ірод б'ється, кров проливає, нікого не жаліє, нікому не спускає, проти злої людини є великий стрілець, Бог Отець. У Господа нашого Ісуса Христа Сонце читало, бо інакше говорить, лук, а місяць — це стріла. І є чим стріляти. Нікому не дасть Господь Бог мене, ваше ім'я, обіжати і знущатись. Господь Бог у мене, ваше ім'я впереді, Богородиця ззаді. З ними я нікого не боюсь, з ними я нікого не страшусь. А ви, мої лиходії, вороги, видимі, невидимі, вам спиться в язики. Накалені кліщі в клики і в погані очі піски. В ім'я Отця Святого Духа, нині присно і віки віків. Амінь. То не моє. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Цар Ірод б'ється, кров проливає, нікого не жаліє, нікому не спускає. Проти злої людини є великий стрілець, Бог Отець. У Господа нашого Ісуса Христа сонце Лук, місяць, стріла. Є чим стріляти. Нікому не дасть Господь Бог мене, ваше ім'я, обіжати, знущатись. Господь Бог, у мене ваше ім'я впереді, Богородиця позаді. З ними я нікого не боюсь. З ними я нікого не страшусь. Тут когось точно є вороги сильні, закляті. А ви, мої лиходії вороги, видимі, невидимі, вам спиці в язики. Кліщі прожарені, клики і погані очі, піски, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Амінь. Дуже гарно виходить. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, цар Ірод б'ється, кров проливає, нікого не жаліє, нікому не спускає. Проти злої людини є великий стрілець. Це Бог Отець у Господа нашого Ісуса Христа. Сонце лук, місяць стріла. Є чим стріляти. Нікому не дасть Господь Бог мене, ваше ім'я, обіжати, знущатись. Господь Бог у мене, ваше ім'я, впереді, Богородиця ззаді. З ними я нікого не боюсь, з ними я нікого не страшусь. А ви, мої лиходії, вороги видимі, невидимі, вам спиці в язики, накалені кліщі, клики і в погані очі піски. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Амінь.
Було дуже багато когось виходить, темнота, магічний вплив, закривали людину, вороги видимі, невидимі, у застої, от, застої, тупіки, замочок відкрився, закольцовки кидали людину, щоб в неї нічого не вийшло, наговори, очорнення сходить. То є навіть погосна земля. То все посходило. Дивіться ритуал. Ну, не менше три рази підряд. 3 дні підряд. А тоді, як вам душа забажає, відкрийте тоді, значить вам потрібно. Можете мати новини про своїх недругів, нічого не давати з хати дому. Все зло ворогів видимих, невидимих війшло, воску запечаталось, назад до нас ваше ім'я ніколи більше не повернеться. Діють мені на горло, на горлову чакру, щоб я не говорила нічого. Комусь не сподобалося це. Свічка це підтверджує. Але я нікого не буду слухати, що я маю робити. Я з того віку виросла.
Відсікаю, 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 відсікаю всіх ворогів видимих і невидимих. Їхнє зло, їхня магія, їхні наговори, уговори, їхнє очорнення, їхнє зло. Від нас ваше ім'я, йому пазуху, а їх посилаю на суд Божий по справедливості. Хай з ними там розберуться. А вони розберуться, бо свічка підтверджує, що вони розберуться. Яка чорнота сходить, то є жесть. За кимось слідкували. Робили біду, а тоді слідкували, як ця людина себе почуває. От підтвердження тих слів, що я говорю. Це сходить зло. От хрестик вийшов. Відійшла погосна порча. Так. Ставлю захист чесним животворящим хрестом. Ставлю захист чесним животворящим хрестом. Себе і моїх підписчиків.
Від всіх ворогів видимих, невидимих, кого знаємо і кого не знаємо, від кого не сподіваємося. Від суперниці суперників, від третіх осіб, від кровників, від сусідів, від крадників, від колег, від конкурентів, від всіх злих людей, від заказних майстрів, на нині, навічно, на безконечно. Ставлю захист чесним животворящим хрестом собі і моїм підписчикам, ваше ім'я, всяких ворогів видимих, невидимих, кого знаємо, кого не знаємо, і від кого не сподіваємося, від сусідів поганих, від заздрісників, від блокировщиків, від кровників, від суперниці суперників, від колег, від крадників, від конкурентів, від третіх осіб, від родини близької і далекої, від всіх злих людей, від заказних майстрів, на неї навічно, на безконечно. Ставлю захист чесним животворящим хрестом собі і всім моїм підписчикам. Називайте своє ім'я, будь ласка.
Від ворогів видимих, невидимих, від сусідів, від нещирих людей, від суперниць суперників, від колег, від крадників, від коперів, від конкурентів, від третіх осіб, дорогої родини, близької, далекої, від дітей, які пхаються в наше життя особисте, нашу судьбу і хочуть нами вправляти. Від всіх злих людей, від заказних майстрів, на нині, навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. Всім добра, до нових зустрічей.